Ой.
Ще раз.
Оце то навіть.
Ну як тобі прийдеться їх на руки брати.
Пробували, пробували, але боїмося, що грижа буде.
Перед ними, перед ними станьте, щоб гарно зняти було.
Сюди. Сюди вставай.
Ну іди сюди.
О, так, бачите, як гарно.
Почекай, Процик.
Тримай дзвоничка гарно.
А ти, Володя, співай, сонечко
Ще один куплет, давай.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Що ж не випили, сто йде.
Не йдет.
Вже 60 минуло літ, як перший дзвоник продзвонив, та в пам'яті лишився слід про перших вчителів. Як добре, що зібрався клас сьогодні біля школи. Як жаль, що ж серед нас нема Володь, нема Миколи. Два Толіки, Людмила і Василь пішли туди, де сонечко сідає. Їх повернуть немає сил, ніхто вже й Сєву не чекає. Не задзвенить веселий сміх Миколи дзвоника у класі, не зазвучить баяна міг у музиканта Васі. Пішли хлоп'ята за межу, не вернуться ніколи. Про них я пам'ять збережу, про юність нашу і про школу. А ми живі і ще хочемо жити, до неба піднімать лице, внучат ростити, сіять жито і Богу дякувати за це. Давайте подякуємо Всевишньому. Віра.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа.
Нині. А тепер запрошую до столу.